Головне місто цієї області є одним із найбільших морських портів України. Кораблі тут починають будувати в кінці XVIII століття, а згодом місто стає важливим центром кораблебудування.
Тут є один із найбільших в Україні зоопарків, як за площею, так і за кількістю тварин. У ньому мешкають понад 400 видів, серед яких є рідкісні та екзотичні.
На цій території розташований історико-археологічний заповідник Ольвія. Саме тут греки у VI столітті до нашої ери заснували поліс, давнє місто-державу, що стало важливим культурним та торговим центром Причорномор'я.
В одному з національних парків цієї області річка прорізає гранітні скелі, утворюючи мальовничі каньйони. Тут стрімкий Південний Буг створює водоспади, пороги та бурхливі течії. Мрія для туристів, скелелазів і байдарочників.
У 2022 році ця область стала важливим рубежем оборони на півдні держави. Збройні сили України разом із місцевими мешканцями протистояли наступу російських окупантів.
Попри численні обстріли, головне місто вистояло та залишилось під українським прапором.